Значить, хочу показати ось такий, називається розумний унітаз. Там лейбочка на ньому. Вот, напольний розумний унітаз і devit. Ось так кнопочку нажимаєш, і він гудить і повинен підніматися. Але щось воно вже на виставці, видать. От. Сам піднявся. Коли чоловіки підходять, ще раз нажимають, і воно теж десь щось вже поламалось, не підхватує. Ось так. Безобідковий унітаз. Ось такий прикольненький Девіт. Там ще є кнопочка знизу. А опустить. Щось не тягне. Знову нажимаємо на кнопочку і допомагаємо йому чуть-чуть, і він пішов на опускання. Так і тут плавне опускання. Підлоговий унітаз Devit білий IT 421A. Ага. Тобто прийшов, нажав кнопочку, трошки поміг кришки, і вона пішла доверху сама підніматися. Так же саме ця. Опускати можна дві рази. Нажав, і вона плавно опускається. Тобто щось тут, звісно, вже в ньому неполадки є якісь. Нічого. Зато красивий, гарний унітаз. Якщо взяти новий не з виставки, то буде працювати довго, довго і гарно.